Це у нас крило дрона «Посейдон». Розмах крил нашого дрона три з половиною метри. Один літачок у нас складається в два ящики, але в комплексу ящиків аж сім. Ми можемо бачити за шість кілометрів, а може і більше. Основна ціль цієї пташки – це розвідування. Тобто він у нас розвідувальний, але під час розвідки ми можемо ще й коригувати. Тобто артилерія, коли працює, ми можемо коригувати артилерію. За своє чергування ми здійснюємо до чотирьох польотів. Ми один одного можемо замінювати в екіпажі, кожен з нас вміє керувати цим дроном в польоті. Коли ми приїжджаємо на точку злету, то перше, що ми, звичайно, робимо, це збираємо дрон. Ніхто у нас не відпочиває. Спочатку ми ставимо антени, буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять, і він готовий до роботи.
Дві антени – це йде для керування, інша антена йде для відео, прийом, прийому відео з борта. Зараз ми включаємо борт і будемо проводити передпольотну перевірку. Стабілізацію. Є. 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 Він має вертикальний зліт, зліт посадку, тому для зльоту багато місця не потрібно. Не потрібно ні катапульти, ні з рук його запускати. Прыжок. Найскладніше – це посадка. Якщо сильний вітер, його може зносити. І те ж саме, якщо йде, працює РЕБ, немає супутників, то теж ти сажаєш в ручному режимі, тобі автопілот не допомагає. Ми зробили зльот, посадку, все вийшло добре. Наша перемога буде якнайшвидше, і ми для цього все робимо.